Доброго дня, шановні близнюки, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. І розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, як і овни, ви можете отримати відповіді на свої питання. Це можуть бути відповіді, які просто можуть з'явитися ні звідки, скажімо так. А можуть просто ваше оточення може дати вам відповіді на ваші питання, може допомогти в чомусь, вирішити конкретну ситуацію. А хтось з вас, можливо, буде шукати відповіді в книгах, в курсах, в якихось там ем, відео, можливо, експертів е, і е, так далі. Тому це також прекрасний час для навчання. І давайте ми подивимося, яким... І ви знаєте, ви будете, якщо ми говоримо про ментально-емоційний стан, то ви будете вперто йти до своєї цілі. Ви будете шукати відповіді, я б сказала, навіть так, знаєте, і вдень, і вночі вам буде все цікаво, ви будете от такі матимете запал до того, для того, щоб докопатися до істини. А, тому тут, якщо ми говоримо про ментально-емоційний стан, він буде цілком знаходитися в балансі. І давайте ми подивимося, що вас чекає в сфері роботи на даний тиждень. Якщо ми говоримо про сферу роботи, тут, скоріше за все, можливо, якісь були невдачі в попередніх тижнях, в попередніх місяцях. Можливо, ви отримали якусь нагану від вашого керівництва. І це вас, можливо, дуже сильно вразило, дуже сильно, так, знаєте, зачепило, заживе. І ви ось з цього стану починаєте потихесеньку виходити. Можливо, ви починаєте шукати якісь альтернативи для того, щоб вийти з такої неприємної ситуації. Ну, наприклад, ви досить хороший спеціаліст, на вас там накричали, що та ти ж ідіот чи ідіотка, ти не так все робиш і бла-бла-бла-бла-бла. Ви, знаєте, ви, можливо, там посумували, все це переварили в голові і зараз шукаєте рішення і так, знаєте, змотивовано намагаєтеся знайти, наприклад, нову роботу. І це, можливо, теж в якійсь певній мірі вас мотивує, так? Тому що е, інколи по цій карті можуть проходити е, такі ситуації, коли негативна ситуація, вона навпаки дає вам мотивацію е, діяти. А в когось просто, знаєте, е, можливо, буде певна така готовність розпочати щось, е, навіть не розпочати, а, можливо, продовжувати діяти продовжувати виконувати те, в чому ви, наприклад, в минулому мали якусь певну поразку. Так? А хтось просто е, вийшов на роботу і має певні якісь м, обави, чи все буде е, добре. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. М, так, це... Це все-таки більше про те, що те, що вам не вдалося зробити, або ви мали якісь провали, якісь перепони, щось вам не вдалося реалізувати на роботі, ви, можливо, до цього повертаєтеся знову і вже з такими, знаєте, більшою мотивацією намагаєтеся це все зреалізувати, можливо, з новою точкою зору, можливо, з новими знаннями. Так? Далі, давайте ми... А можливо, в когось, знаєте, те, що я говорила, що хтось може вийти на нову роботу і боїться, так, і якась там може приносити певну невпевненість, такі, знаєте, ви не зможете, не, не зможете себе відкрити на максимум для того, що ви просто боїтеся, чи не буде та сама ситуація, яка, наприклад, була на попередній роботі. Чи, наприклад, це знову не та робота, де буде начальник самодур і так далі. І це може просто от бути якісь ваші внутрішні хвилювання, переживання. Давайте подивимось, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Ну, дивіться, тут, можливо, два варіанти. Перший варіант, що ви знайдете роботу, але це буде така більше короткотермінова робота. Так, ви на неї не будете будувати жодних планів. Такий просто, скажімо, перехідний період, щоб поправити, наприклад, своє лише фінансове становище. Це раз. А другий момент – це може бути те, що е, ви, якщо ви не готові на якісь там, знаєте, підробітки, на якусь короткотермінову роботу, то, на жаль, ви роботи в цього місяця, перепрошую, цього тижня не знайдете, але все одно ви не втрачаєте якусь там оптимізму, ви все одно вірите, що вам вдасться знайти хорошу, гідну роботу. Добре, давайте подивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це можуть бути, знаєте, якась певна фінансова нестабільність в зв'язку з тим, що ви не, неграмотно можете розпоряджатися своїми фінансами. Немає якоїсь, якогось плану, на що витрачати гроші, скільки ви витрачаєте. І ось такий певний хаос у ваших фінансах може призвести, наприклад, до більших витрат. Наприклад, якщо ви в щось хочете інвестувати, хочете щось розвивати, якийсь проєкт, як додаткове джерело доходу, то, на жаль, знову ж таки, немає плану, немає певної структури, немає певної послідовності, через що ви можете ем, якби імпульсивно в щось інвестувати, бо ось вам сподобалась реклама, бо ось класна є якась оферта від якогось агентства чи від якогось там блогера, і просто ви на цьому можете втратити. Тому що в першу чергу вам необхідно більше робити якусь структуру, правильно зробити розподіл вашого бюджету. Також це, що варто взяти під увагу, ви можете витратити гроші на юриста або на лікаря, і в зв'язку з цим понести певні витрати, але так насправді ви не отримаєте, по-перше, відповіді на свої питання, ви не отримаєте належної допомоги, і це просто, знаєте, такий лікар, аби тільки, чи юрист, аби тільки е, заробити грошей на своїх клієнтах. Тому, будь ласка, будьте обачні, кого ви обираєте, якого спеціаліста. Дивимося стосунки з вашим оточенням. Стосунки з вашим оточенням. Я б сказала так. Ви, можливо, себе почуваєте одиноким, можливо, ви себе почуваєте самотнім, нікому не потрібним, що нікому немає діла до ваших проблем, що ніхто вам не допоможе. Але ж ви, можливо, питання в тому, чи ви просили про допомогу, чи ви надієтеся, що люди самі здогадаються? Але ж не всі є Нострадамусами, які вміють читати думки. Тому, якщо вам необхідна допомога, просіть безпосередньо в людей. І давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, в одних людей так, можливо розірвання стосунків, тому що все-таки ви розумієте, що стосунки вичерпали себе уже повністю, а в когось можуть просто бути певні конфлікти в зв'язку з от таким станом, що ви, можливо, знаєте, відчуваєте себе нікому не потрібним, що вас там ніхто не любить, що ваш партнер, можливо, просто мало вам вділяє уваги, тому що от такий партнер, який, ну, не вміє проявляти свої емоції, так? І ви на основі цього можете робити такі досить, ем, створювати конфлікти, е, сварки. А в когось дійсно можуть бути певні е, конфлікти чи сварки на, з таким, на основі фінансового чи матеріального підґрунтя, так? Тобто якісь там, що ви знаходитеся в дуже такому складному, скрутному становищі фінансовому, і можуть бути сварки через те, що одне одного будете обвиняти в тому, що ви витрачаєте гроші там на то, на то, а ти витрачаєш на то, і це, знаєте, буде тикання, а ти, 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 ти. Добре, давайте подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки.
Ні, в цьому тижні, на цьому тижні немає знайти нагоди <laughs> знайти романтичних стосунків, тому що в першу чергу ви будете звертати увагу все-таки на фінансову та матеріальну складову. Можливо, хтось буде вам, знаєте, втирати, що з вашого оточення, що ось тільки має бути такий багатий на позолоченому Роллс-Ройсі партнер, чи успішна має бути партнерка, бізнесвумен, яка має десять своїх бізнесів. Так? Тобто, і тому будьте обачні, хто, хто вам намагається нав'язати свою думку стосовно яким чи якою має бути партнер чи партнерка. Дивимося, що прийде цього тижня. А, так, прийде цього тижня, в першу чергу, хтось може звернутися за допомогою до а, психолога, психотерапевта. Для когось може просто прийти цього тижня більше от така, знаєте, емоційність. Хтось буде більше прислухатися до своєї інтуїції. А можливо, просто це, знаєте, хтось з вашого оточення, хто вам зможе надати допомогу, хто може, знову ж таки, дати відповіді на ваші питання. Дивимося, що відійде. Так. Відійде якась частина обов'язків, щось, що вас дуже сильно гнітило, так? Можливо, це стосунки, які вже просто, скажімо так, як тягнути мертву кобилу, так, по полю і, як то говорять, чи чемодан, так, що е, шкода е, і викинути. Е, так щось, що е, якісь, частина якихось обов'язків. Можливо, це особа, яка прийде, допоможе вам е, в якихось ваших обов'язках, в чомусь, що дуже сильно вас гнітило, можливо, е, візьме на себе частину ваших зобов'язань, так, і, відповідно, ви почуєте якесь облегчення, тому що е, велика кількість відповідальності, велика кількість ем, якихось обов'язків, воно відійде. Можливо, хтось з вас, знову ж таки, звернеться до психолога і відчує полегшення в зв'язку з тим, що велика частка стресу, ви позбулися ось цього стресу, можливо, зовсім такого уявного, і так насправді стрес просто був споводований вашими внутрішніми переживаннями чи якимись страхами. Добре, давайте подивимося рекомендації.
Е, так, в першу чергу, це нормально, коли ви почуваєтеся зовсім інакше, ніж інші люди. Коли ви зовсім інакше реагуєте на якусь е, ситуацію. Е, так, і це раз. Другий момент, е, що не намагайтеся надягати на себе маску е, тієї людини, якою ви хочете бути. В першу чергу, будьте самим е, собою. І м, прийміть відповідальність за е, своє життя. Е, так, вам, якщо ви співзалежні емоційно, психологічно, матеріально від когось чи від чогось, то потихеньку треба працювати для вирішення цього е, питання. Ну що, шановні близнюки, такий, е, знову ж таки, складний трохи е, тиждень, не можу сказати, але е, все-таки будуть люди в вашому оточенні, хто вам допоможе, хто вам підкаже і хто вас, е, скажімо, допоможе вам позбутися якихось е, певних обов'язків чи е, певного стресу. Я вам бажаю, аби якомога м'якше пройшов цей тиждень. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.